Сергій В'ячеславович Стерненко народився 20 березня 1995 року, український громадський діяч, блогер, волонтер, лідер одеського осередку «Правий сектор». А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку та залиште коментар для просування відео в рекомендації. Біографія. Народився в селі Садове, Одеська область. З 2014 року брав активну участь у Євромайдані в Одесі. 2015 року став одним із засновників громадської організації «Правий сектор» в Одесі. 25 травня 2018 року на нього було скоєно замах, в ході якого він поранив двох нападників, одного з яких смертельно. Згодом Стерненка було заарештовано за підозрою у вбивстві. Судовий процес над ним триває й досі. Стерненко став одним із символів українського спротиву російській агресії. Його прихильники вважають його героєм, який захищав себе та інших від проросійських бойовиків. Противники ж звинувачують його у радикалізмі та зв'язках з правими екстремістськими групами. Діяльність. Стерненко відомий своєю активною громадською діяльністю. Він є автором та ведучим ютуб-каналу «Стерненко», де коментує політичні події та проводить стрими. Також він брав участь у низці протестних акцій, зокрема проти корупції та за звільнення українських політв'язнів. Стерненко є членом партії «Національний корпус». Судовий процес. Судовий процес над Стерненком став одним із найрезонансніших в Україні. Його прихильники неодноразово влаштовували акції протесту біля судів, вимагаючи його виправдання. Справа Стерненка розділила українське суспільство на два табори. 19 лютого 2023 року суд першої інстанції виправдав Стерненка за статтею про умисне вбивство, але визнав винним у незаконному носінні холодної зброї та засудив до 3 років умовного покарання. Прокуратура оскаржила це рішення, і наразі справа перебуває на розгляді апеляційного суду. Вплив. Сергій Стерненко – одна з найвідоміших постатей в сучасній українській політиці. Його постать використовується як проросійськими, так і проукраїнськими силами для мобілізації своїх прихильників. Судовий процес над ним став лакмусовим папірцем для українського суспільства, яке розділене на питання про те, що таке справедливість і верховенство права. Активізм та волонтерство. Окрім очолювання одеського осередку правого сектору, Стерненко відомий своєю участю в інших громадських ініціативах. Він брав участь в антикорупційних розслідуваннях, викриваючи зловживання місцевої влади. З початком російського вторгнення в 2014 році активно займається волонтерською діяльністю.
Він допомагає українській армії та переселенцям з зони бойових дій. Медійність. Стерненко є активним користувачем соціальних мереж та має власний YouTube-канал «Стерненко», де висвітлює актуальні політичні та суспільні теми. Його канал користується значною популярністю, що робить його впливовою фігурою в українському інформаційному просторі. Критика. Діяльність Стерненка викликала неоднозначну реакцію в суспільстві. Його звинувачують у радикалізмі, пропаганді насильства та зв'язках з ультраправими організаціями. Також критики ставлять під сумнів методи його розслідувань, які часом базуються на особистих образах та непроверених фактах. Висновок. Сергій Стерненко – складна та суперечлива постать в українській політиці. Його прихильники вважають його героєм та борцем за справедливість, тоді як опоненти звинувачують у радикалізмі та порушенні закону. Судовий процес над ним став лакмусовим папірцем українського суспільства, яке розділене щодо принципів справедливості та верховенства права. Діяльність Стерненка продовжує впливати на українську політику та суспільство і, ймовірно, ще довго залишатиметься предметом гострих дискусій.